В українському політичному жаргоні, напевно, скоро з'явиться нова одиниця виміру довірливості виборців. Пригадується, мер Києва Леонід Черновецький у своїй виборчій кампанії використовував кілограм гречки як еквівалент цього показника. Такий самий одіозний політик, тільки місцевого гатунку, Ігор Марков, запропонував свою одиницю вимірювання. Те, що Ігор Олегович вирішив розвивати свою політичну кар'єру, стає зрозуміло з появи в місті білбордів із сяючим обличчям лідера партії «Родина». Можна було б подумати, що депутат просто вирішив привітати одеситів з Новим роком таким тривіальним способом. Але ні, віра в те, що Марков йде у велику політику, тільки зміцнилася після того, як стало відомо: Марков безкоштовно роздає квитки у кіно. І одеситам, і їхнім дітям. Напевно, Ігор Олегович вважає, що вартість одного голосу дорівнює вартості одного квитка в кіно. Тобто в середньому близько сорока гривень, в чотири рази більше, ніж коштує зараз кілограм гречки, одиниці виміру довірливості виборців імені Черновецького. Виходить, в родині Маркова одеського виборця оцінили дорожче, ніж Черновецький своїх київських бабусь. Але одесити завжди славилися хитрістю. Квиток в кіно вони, звичайно ж, візьмуть і навіть сеанс відвідують, а от свій голос Маркову навряд чи віддадуть. Бо за рік перебування родини при владі вони вже дізнались справжню ціну і цій так званій партії, і цьому Маркову.